Реабілітація собаками для бійців АТО готують чотирилапих друзів. За підтримки благодійників спільно з канадським урядом в Україні планують запустити новий вид реабілітації. Спеціально навчені собаки різних порід на якийсь період стануть для бійців розрадою та підтримкою. Тобто вояки можуть на час лікування брати собі песика і опікуватися ним.
Він спочатку стоїть у позі ховраха,
Что? Стоит суслик.
потім стрибає, навіть віддає честь. Це не циркова студія. Ці собаки готуються стати професійними лікарями. В Україні стартувала програма з реабілітації воїнів, які повернулися із зони АТО завдяки спеціально навченим псам.
Лапки, лапки, лапки. Прячься. Да, молодец. Такие незамысловатые трюки, которые... Хватай, хватай. Да.
Після тренувань масаж – це необхідно, аби собаки звикали до дотиків, не виявляли агресії та страху. Ганна зі своєю дюною вже побачила, як діють сеанси собакотерапії на учасників АТО.
Для них это большой стресс, и им нужно искать какой-то позитив, действительно, я думаю. Даже то, что мы там пришли, там пару часов с ними провели, я думаю, для них уже какие-то позитивные эмоции, они улыбнулись, они там даже засмеялись, кто-то вспомнил, какая у него там собака когда-то в детстве была. Ну, то есть это уже имеет какой-то положительный эффект.
Навчати українських кінологів приїхали тренери з Канади. Інструктор Лариса каже, коли стартувала програма, відгукнулося чимало люду. Проте вже після першого заняття значна частина відсіялася. Цим жити готові одиниці.
Человек должен э, иметь особую потребность, наверное, помогать людям, иметь особую потребность, желание и м, тратить свои силы, душевное тепло, время свое, свои средства на то, чтобы просто приходить и помогать людям. И в этой программе недостаточно, ну, там были ребята, которые пришли на один день, поняли, что это, возможно, не их.
Поки що до програми залучено зо двадцять псів-терапевтів. Вони ходитимуть до воїнів у шпиталі та додому. Чіфу лише три місяці, але в нього вроджені ознаки собаки-терапевта. Це його лагідність та відкритість до людей. Йому вже навіть пов'язали ось таку спеціальну жовту хустинку. Саме за цими хустинками відрізнятимуть псів-терапевтів. Інші ж собаки вишкіл проходитимуть щонайменше рік. Їхнє завдання – постійний супровід та підтримка бійців, які зазнали тяжких поранень.
Наприклад, коли ветерану військовому сняться жахи, собака це відчуватиме. Він бачитиме, як хтось здригається або пітніє, і зможе розбудити його, полизати обличчя і повернути в реальність.
Гера, Гера, ко мне.
Гера – одна з таких. На її спині спеціальна жилетка з написом «Не торкатися», аби та не відволікалась. Володимир – один із тих, кому теж була потрібна допомога. Вісім місяців воював на Луганщині, потім черепно-мозкова травма, контузія та осколкові поранення. Чоловік довго лікувався, а тепер вирішив допомагати своїм товаришам.
Навіть сам факт, що є якась істота, яка е, знаходиться біля тебе, яка дуже віддана, яка тебе дуже добре відчуває, це вже добре. Особливо тим хлопцям, які е, під час війни втратили роботу, деякі сім'ю, Знаходяться, знаєте, в, ем, в такому психологічному стані.
Нестачі собак, кажуть, не буде. Їх набиратимуть із притулків. Такої реабілітації потребує двадцять відсотків з усіх, хто воював на Сході. А це щонайменше декілька тисяч бійців. Алла Хоцянівська, Андрій Сокоренко, СПЕЦКОР, два плюс два.